Ми часто гуляємо біля історично унікального місця, але самі про це можемо навіть не підозрювати.
Так, і це не клікбейт. Додивившись це відео до кінця, ви самі у цьому переконаєтесь та будете здивовані історією нашої Лозівщини.
А сьогодні ми поговоримо про місце, яке доводить, що на нашій землі завжди жили українці. Вони тут боролися за власну землю, ідею, мову, родину, життя.
Опишіть місце, де ми знаходимося, трьома короткими фактами.
Це, до речі, ракета, це не самоліт. Це ракета. По звуку це ракета. Це не самоліт. Може, десь бахне зараз. От. Це місце символічної пам'яті, символічної вдячності нашим пращурам, які ще в 17-му році ХХ століття, більше 100 років тому, воювали за незалежність України, за її свободу. Тому ми ще в 91-му році якраз разом з проголошенням незалежності України встановили хрест пам'яті, або ще, як його називають, гайдамацький хрест, тому що є така історична версія, що саме в цій балки, Заячій балки, яка має назву, поховані ті хлопці, які загинули в боях в грудні 17-го року за Лозівщину. В гайдамаках були і багато лозівчан.
Дійсно місце, яке пов'язано із тими українцями, лозівчанами, які саме в 17-19 роках своїм життям, своєю жертвою заявили, що Лозова – це дійсно Україна, і відповідно саме боронили цей шматочок України від тодішніх російських загарбників. Чому відповідно саме хрест і встановлений. Це місце, яке є важливим уже саме по собі, оскільки воно також щороку ставало таким об'єднуючим для патріотичної громадськості Лозової, Лозівщини і інших місць. І, тобто місце консолідації і пам'яті.
Хто причетний до створення хреста?
Активна, скажімо так, молодь Лозівщини. На той час я теж відносився до молоді, мені було 16 років. От, приймав безпосередню участь в встановленні цього хреста. От, це був підйом, проголошення незалежності.
По-перше, цей хрест об'єднав мешканців різних куточків України, і навіть часом, коли знайомишся з новими там людьми, які причетні до українського руху кінця 80-х, початок 90-х років, вони теж кажуть, а ми були в Лозовій на встановленні хреста. Поприходили, зокрема, колишні репресовані, А, як згадують, хтось постійно потім перший час залишав квіти, невідомо хто. Фактично кожна людина, яка так чи інакше себе ідентифікує з українською нацією, замислювалася про місце українців в історії, вона так чи інакше пов'язана з цим хрестом.
Яку цінність має цей хрест? Місцеву, регіональну чи національну?
І цей хрест формував покоління української молоді, які сюди приїжджали, так, не одне.
І не одне.
Тобто це місце, воно має значення фактично для всієї української нації.
А ще до вже таких відомих боїв за Крути, да, у нас відбулося те ж саме. Ну, фактично те ж саме. Тобто бої на залізничній станції, от, коли меншість українських військ стримували натиск російських більшовиків, тобто, ну, Крути відомі, бо це біля Києва, бо це столиця. А от бої за Лозову, вони менш відомі. Ми довго боролися, щоб встановили статус як пам'ятника, бо він в 91-му році був встановлений неформально, і дуже багато років ми неодноразово звертались до місцевої влади ті попередні роки, щоб встановили статус цього пам'ятника. На щастя, сьогодні, от, завдяки меру нашому Сергію Володимировичу, завдяки депутатам, от, цей пам'ятник вже взят на баланс міської ради. Не просто пам'ятник, це місце, де можна згадати все, що зв'язано з боротьбою України за незалежність саме на Лозівщині.
Тобто воно переросло вже події 17-21 років.
Да.
Фактично це місце вшанування всіх українських полеглих, саме які брали участь в збройній боротьбі проти російського агресора.
Всіх, да, полеглих за Україну, да.
Як, коли та хто намагався знищити цей хрест?
Та ми не знаємо. <laughs> Жодного разу не попалися. Ну, я думаю, це сили, і, скажімо так, антиукраїнські сили. Ми кілька разів бачили його в ставку, тобто це знімали, тягнули, а він важкий, кидав це потім зрізали. Ну, звичайно, що це ціленаправленно було, це було все силами, які підтримували Росію.
Як думаєте, чому про це місце знають не всі лозівчани?
Це, зокрема, пов'язано з тим, що в 1921 році Україна програла, була захоплена більшовицькою Росією, тому, відповідно, вся інформація про українських героїв, вона або замовчувалася, або викривлювалася, спотворювалася дійсно. Фактично це була пропаганда, яка подавала, що українці тут завжди орієнтувалися на Росію, що є фальсифікацією. Ті місця, як це, вони потребують інформаційного розголосу на якісному рівні. Тому ви робите зараз велику справу і по вихованню, і по відновленню пам'яті про тих людей, прізвищ яких ми багатьох навіть не знаємо.
Не знаю.
Чому про це замовчували?
Щоб ми не знали свою історію. Знаєте, і коли народ втрачає свої історичні корені, свою історію, то цей народ Пропадає.
І для того, щоб тут панувати, потрібно було знищити історичну пам'ять.
Пам'ять, да.
Це елемент інформаційної війни. І тому потрібно також розуміти це дуже добре і протистояти, зокрема, те, що ви робите зараз своїм оцим ось дослідженням, також це встановлення таких ось українських маркерів на карті Сходу України. Тобто те, що Лозова – це Україна, те, що місцеві українці бралися за зброю і протистояли саме тодішнім агресорам або теж, відповідно, допомагали українським повстанцям, те, що зараз роблять волонтери.
І зараз продовжують.
Чим страшне місце, де ми зараз знаходимося?
І гарне місце, да, таке мальовниче, але ж тут справді дуже багато поховань. Є відомості, що під час Голодомору 33-го року саме хто помирав в домах, а оці от, село сюди звозили.
Про те, що гайдамаки забиті були просто закопані в сніг, це збирав відомості ще в кінці 80-х, на початку 90-х років харківський дослідник Кость Черемський.
Угу.
Також, тобто тоді ще були живі люди, які пам'ятали, як гайдамаків везли, як відповідно саме деякі тонкощі, скажімо так.
Тому, можливо, колись випадково знайдемо поховання саме гайдамаків, бо вони десь тут. Можливо, є версія, що вони були поховані, де зараз оцей ставок, і коли рили ставок, їх просто всі ці останки вивезли. Під час Другої світової війни німці тут розстрілювали, це відомо, це факт. Саме в Заячі Балки розстрілювали.
Те, що ще найгірше, мабуть, що аніж насильство, це забуття про нього.
Ну.
Ну, тобто запитати, припустімо, оцих ось захисників комуністичного режиму, які нам кажуть, що ви переписуєте історію, покажіть нам, будь ласка, список прізвищ людей, які розстріляні в Зайцевій Балці. Що ви робили з 40-х років по 90-ті роки, де списки людей, які загинули?
Яку роль брала на себе Лозова в визвольних змаганнях 1917 по 1920 років?
О, це краще ти розкажи.
То Лозова була важливим залізничним пунктом, і особливість бойових дій в ті часи було це бойові дії вздовж залізниці, захоплення таких ось ключових
Станція.
станцій. Військове керівництво України саме в таких важливих містах, як Куп'янськ, Харків, Лозова, воно надіслало додаткові сили. Було проведено мобілізацію місцевого населення, і за розповідями приблизно 120 мешканців Авилівки записалися до саме українських військ. Але паралельно сюди вкидалися величезні гроші.
Величезні ресурси більшовиками, створювалися незаконні збройні формування так званих червоногвардійців, різноманітних анархістів, Чорна гвардія і так далі.
Агітація.
От вони починають в ніч з 13 на 14 грудня просуватись. Росіяни червоні зайняли на деякий час Лозову, потім на наступний день, перегрупувавши сили, наші їх викидають. І в квітні 18-го року починається наступ українських військ, Запорізька дивізія, яка наступає на Харків під керівництвом Петра Болбочана, і наступає на Лозову під керівництвом Всеволода Петріва. Він писав за Панютине: «Я не бачив більш свідомого осередку, ніж Панютине. Нас нагодували, місцева просвіта влаштувала прийняття, і частина панютян записалася в запорожці». На деякий час Українську Народну Республіку змінює Українська держава Павла Скоропадського. Кінець 19-го року починаються знову бої проти наступаючих російських більшовиків. Є теж дуже цікаві спогади за бої за Лозову в грудні 19-го року. Це третя рота, спогади Володимира Сосюри, українського поета, який на той час перебував в українському війську, сам родом з Донбаса, але в українському війську, і саме залишив спогади, де ось він пише за Лозову. Також тут є спогади за Лозову значить, українського військовика Сікевича і Петра Дяченка, командира Чорних запорожців, одне з таких елітних формувань, в середовищі яких народилося гасло «Слава Україні! Героям слава». Саме чорні запорожці теж тут перебували. І вже в січні 19-го року саме Лозова остаточно захоплюється цією тодішньою Червоною Ордою, яку на деякий час змінює Біла, а потім, відповідно, вже підпільні організації, повстанські загони.
І зараз боремося, знову боремося, вже який раз, я вже навіть не знаю, який раз за свою незалежність, за можливість жити на своїй землі, за можливість жити, як я хочу, а не так, як мені прийдуть і скажуть, що живи отак.